Так, що, восьме квітня біля третьої школи знайшов отаку вершу. Там щучка і рак. Власне, всіх їх ми і будемо відпускати. Щучка така вже поторочена, бідняга. Бо, мабуть, уже давно тут. Ж таке падло гостре. Чуть-чуть. Тихенько, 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 тихенько. Да. Ну, я думаю, що щурятина виживе. Давай. Опа. Давай. І маленький прималенький рачок, кого теж треба визволяти звідси. Так. Окей. Так гарненько біля цього камінчика поставив хтось. І все. Давай. О, диви, як швидко. <laughs> Власнику верші теж з тобою саме будеш ось цією вершою, якщо будеш браконьєрничать. Так. О, така компактна верша вийшла. Поки там полежить.